Друзі, всім привіт, доброго дня, слава Україні. Ем, давно з вами не виходив на зв'язок, що хотілося обсудити. Я продовжую все-таки працювати на даний час в таксі, на своїй машині. І я, ну, вчора мені треба було їхати, ну, на своїй, на таксі. А от я викликав машину в Уклоні. Приїхала забрендована машина, ну і мені, як, так сказати, професійна цікавість була спитати у людини, як в нього виходить, скільки виходить заробляти і взагалі, як, ну, зараз виглядає стан речей. Коли я спитав, то людина мені сказала, що він працює на автокомпанії і в день проїжджає по триста п'ятдесят — чотириста кілометрів за зміну. В такому випадку а, кажу, а скільки в тебе виходить чистими, а, так, щоб ти заробляв, ну, і ложив собі в карман? Він сказав, що десь дев'ятсот тисяч. І працює з сьомої години ранку по одинадцять тридцять вечора. Я, для мене це було, ну, здивування велике, бо я не знаю, а, я то розумію, що людина віддає п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків компанії, в якої бере він машину, сам ще її заправляє і в день проїжджає чотириста кілометрів. Це дуже багато. Це дуже багато, і я не розумію. Ну, добре, в мене, я, якщо чесно, я проїжджаю до двохсот. До двохсот, і це в мене, ну, виходить достатньо нормальний пробіг. Це десь двадцять три літри газу, двадцять чотири, мабуть. Ну, по максимуму беремо. Бо я зараз катаюсь з кондиціонером, мені так зручно, я не співаю ще щось. І от в мене, ну, виникло питання, а чи вигідно взагалі зараз працювати і класти своє здоров'я а, на таксі? Мабуть, ні. В мене таке відчуття, що, мабуть, ні. Якщо працювати на автокомпанії, то це Це дуже погана там схема заробітку, схема життя взагалі. От, я попитав в людей, в товаришів, чи є якісь роботи, які можна, ну, на яких можна працювати і заробляти достатньо коштів для того, щоб не вйобувати по шістнадцять-п'ятнадцять годин, щоб працювати п'ять днів в неділю, ну максимум шість або ще ж, ну, максимум шість. Або через тиждень, ну якось по суботам. Через, через суботу. От. І, знаєте, я знайшов, о, якщо вам буде цікаво, о, я залишу посилання на телеграм-канал, я залишу посилання на вакансію. Менеджер з роботи з персоналом. Робота в офісі під кондьором, робота на телефоні, заробіток. Немає стелі в заробітку, немає. Якщо я комусь допоможу цією вакансією, то я буду радий. Бо ви всі, хто дивиться мене, працює в таксі і знає, як заробляти хліб в цій справі, то ви знаєте, що це не дуже легка робота. Взагалі не легка робота. Все, що я хотів сказати. Вам бажаю міцного здоров'я, швидшої нам перемоги. Слава З С У, слава Україні і смерть ворогам. До побачення.